Справедливість взяла гору. Екс-міліціонер так і не зумів ухилитися від покарання. На Дніпропетровщині закінчився резонансний судовий процес проти колишнього працівника ДАІ, з вини якого загинуло двоє людей. Зухвалий водій дозволив собі сісти за кермо позашляховика Міцубісі нетверезим, перевищив швидкість, виїхав на зустрічну смугу руху та протаранив ВАЗ. Водій легковика та його дружина загинули на місці. В подружжя лишилася дев'ятирічна дитина. Свідки аварії розповіли, екс-правоохоронець, винуватець Д Т П, хотів уникнути відповідальності.
Водитель был нетрезв, плюс то, что он бывший милиционер. Человек должен понести законное наказание за свое преступление.
Громадськість активно стежила за судовим процесом. І от, врешті-решт, Петриківський районний суд оголосив вирок водію позашляховика Міцубісі.
Незважаючи на часткове визнання вини обвинуваченим та запереченням факту вживання алкогольних напоїв, е, нами доведено його вина і факт перебування в алкогольному стані алкогольного сп'яніння. Судом наша позиція повністю підтримана.
Десять років позбавлення волі. Це максимально можливий термін покарання у цій справі.